Сьогодні ми хочемо розповісти про доброту, яка виражається в турботі про наших чотирилапих друзів.
Кожна тварина має право на життя, і не треба ділити, чи це пташка, собака чи кіт.
Всім подобаються малюки-кошенята, а потім, потім трапляється всяке. Хвостаті вусаті позбавляються будинку через людську зраду, або тому, що господар помер, або. Причини бувають різні, а результат, як правило, один – тварина виявляється на вулиці. І тепер, блукаючи вулицями в надії знайти їжу, ночуючи на теплих трубах або в підвалах, цей пухнастий клубочок втрачає колишню красу, поступово перетворюючись в старого облізлого кота. Всіма забутий, нікому не потрібний, він просить у перехожих тільки одного – хоч маленький шматочок ковбаски, щоб не померти з голоду. Хіба можна зневажати голодну живу істоту? Хіба вона заслужила нашу байдужість? Вважаю, що ні.
Ти не можеш допомогти всім, але ти можеш врятувати одну.